А у науково-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття відбулася презентація книг одного з патріархів української журналістики Романа Фабрики. Нещодавно заслужений журналіст України відзначив 75-річний ювілей і 10-річчя створеного ним музею родинних професій "Дороги, які нас обирають" і "Музей родинних професій" – книги, з якими прийшли ознайомитися друзі, приятелі та численні колеги.
Романа Фабрику називають патріархом прикарпатської журналістики. Він автор звертання «Шановні краяни». Можливо, саме тому на презентацію його книг в обласний науково-методичний центр туризму і культури Прикарпаття, незважаючи на зливу, зібралось так багато людей. Книги «Дороги, які нас обирають» та «Музей родинних професій» редагувала Ірина Шалкітене.
Це як підсумок його творчої роботи і просто його погляд на людей, на Україну, на те становище, в якому зараз перебуває Україна. Ну і очевидно, що треба нам всім винести якісь висновки з цих робіт.
Книги мандрів і діянь. Мандрів. Я не мандрував в Австрію, в Швейцарію чи десь там, а от тут по селах, по гноївках, по фермах і так далі. Ну, така робота була. Я єдиний більш як певен, що журналістів тут, який пройшов всі щаблі.
Серед численних гостей були і студенти, майбутні журналісти і давні колеги по цеху.
Ми вважаємо його всі своїм вчителем, корифеєм журналістики. І попри те, що це людина дуже талановита, вона ще й дуже вимоглива до себе. Він хоче, щоб було все розставлено, кожна кома, кожна крапка, кожна рисочка, як це має бути.
Книги, презентовані заслуженим журналістом України, почесним громадянином Івано-Франківська, володарем Золотого пера Прикарпаття, цікавлять не лише колег. Читаються легко на одному диханні. Захоплюючою є і книга про музей родинних професій.
Розповідає мій музей про 150 професій нашої родини, моєї родини, моєї жінчиної родини. За останні 200 років віднині назад, аж за Австрію.
Підготувала і провела презентацію книг молодша колега Романа Фабрики, заслужена журналістка України Галина Філіпова.